Добрий день, шановні слухачі. На сьогоднішньому занятті ми з вами розв'яжемо задачі, в яких використовується закон Ома та формула для обчислення опору через довжину та площу поперечного перерізу. Перша задача – розрахуйте силу струму, що проходить через нікеліновий провідник довжиною сто метрів, площу поперечного перерізу нуль цілих п'ять десятих метра, якщо до кінців провідника прикладено напругу вісімдесят чотири вольти. За таблицею ми з вами встановлюємо, що питомий опір нікеліна становить нуль цілих сорок дві сотих Ом на міліметр квадратний на метр. І в цій задачі нам потрібно знайти силу струму. Нагадаю, що за законом Ома сила струму дорівнює напругу розділити на опір. У нас з вами в задачі є значення напруги, але немає опору. Опір ми з вами знаходимо за формулою ро ел розділити на S. І оцю формулу ро ел розділити на S ми підставляємо сюди в знаменник. Таким чином ми отримаємо У С розділити на ро ел. І після обчислення ми з вами отримаємо вісімдесят чотири помножити на нуль цілих п'ять десятих і розділити на нуль цілих сорок дві сотих на сто, це буде становити один ампер. Далі, наступна задача. Крізь нікеліновий провідник завдовжки п'ять метрів, поперечний переріз якого нуль цілих дванадцять сотих міліметра квадратний, проходить струм силою півтора ампери і напрузі двадцять чотири вольти. Визначте питомий опір нікеліну. Довжина п'ять метрів, площа поперечного перерізу дванадцять сотих міліметра в квадраті, сила струму півтора ампери, напруга двадцять чотири вольти. Нам треба знайти питомий опір. Ми використовуємо формулу для обчислення опору ро ел розділити на S. Але в цій формулі у нас по задачі немає ро, так, і ро нам з вами треба знайти. Тому ми ще одну формулу використовуємо R дорівнює U розділити на I. Ця формула випливає із закону Ома, I дорівнює U розділити на R, і з цієї формули випливає, що R буде U розділити на I. Ми змінили з вами місцями члени пропорції. І таким чином прирівнюємо ро ел розділити на S дорівнює U розділити на I. Тепер ось уже з цього рівняння ми за властивістю пропорції можемо з вами знайти ро. Ро у нас тут в чисельнику, і ро ми знаходимо як добуток середніх членів О С розділити на те, що залишилося добутку крайніх членів і L. Таким чином у нас ро, кінцева формула О С розділити на І Л. І таким чином Кінцевий результат нуль цілих триста вісімдесят чотири тисячних або, що округлити, нуль цілих чотири десятих ом на міліметр квадратний на метр. Далі, наступна задача. Скільки, скільки треба взяти метрів мідного дроту перерізом три міліметри квадратних, щоб його опір був тим самим, як опір алюмінієвого дроту перерізом чотири міліметри квадратних довжиною п'ятнадцять метрів. Площа перерізу міді три міліметри квадратних, алюмінія чотири міліметри квадратних, довжина п'ятнадцять метрів. І в задачі у нас з вами R міді дорівнює R алюмінію. Питомий опір міді сімнадцять тисячних, а питомий опір алюмінію двадцять вісім тисячних. Ми використовуємо те, що R міді дорівнює R алюмінію, алюмінію за умовою задачі. І розписуємо: R міді буде ро міді L міді на S міді, а ро алюмінія, ро алюмінія, L алюмінія на S алюмінія. І таким чином тепер е, нам залишилося з вами знайти L міді. L міді у нас тут стоїть з вами в чисельнику, тому L міді буде дорівнювати ось добуток середніх членів ро алюмінія, L алюмінія, S міді, розділити на те, що залишилося від добутку крайніх членів, на ро міді на S алюмінія. Перевірка розмірності показує, що все гаразд в метрах у нас з вами довжина, і залишилося обчислити вісімнадцять цілих п'ять десятих метри. Це у нас довжина мідного дроту. Наступна задача – визначте масу та площу поперечного перерізу мідного проводу, який потрібний для проведення повітряної лінії завдовжки два кілометри, якщо її опір має дорівнювати одна ціла тридцять шість сотих Ома. Ми з вами е, записуємо спочатку мову задачі. Нам тут треба кілометри перевести в метри. два кілометри – це дві тисячі метрів. R дорівнює одна ціла тридцять шість сотих Ома. Ро, питомий опір сімнадцять тисячних і густина вісім тисяч дев'ятсот. Густину ми позначили ро штрих, щоб відрізнялися ці дві фізичні величини. А опір дорівнює ро L розділити на S. А з цієї формули випливає, що площа поперечного перерізу буде дорівнювати ро L розділити на R. Так, ро L розділити на R. Ось добуток ро L і те, що залишилося від добутку R S. А від добутку R S у нас залишилося тільки R. Перевіряємо розмірність в міліметрах квадратних. Все гаразд. Залишилося обчислити. Ми отримали двадцять п'ять міліметрів квадратних. І це у нас з вами відповідь. Далі. Далі нам треба встановити масу. Маса у нас з вами становить густину помножити на об'єм. Об'єм ми знаходимо як площу помножити на довжину. І маса у нас дорівнює густину помножити на площу і помножити на довжину.
вісім тисяч дев'ятсот на двадцять п'ять на десять мінус шість на дві тисячі. Ми з вами отримаємо чотириста сорок п'ять кілограмів. Таким чином, відповіді в цій задачі у нас з вами двадцять п'ять міліметрів квадратних та чотириста сорок п'ять кілограмів. На цьому занятті ми з вами розглянули розв'язок задач за законом Ома та за формулою для обчислення опору. Дякую всім за увагу. На все добре, до побачення.